Що нам заважає створити сім'ю? Пропаганда ЛГБТ, трансгендерів, атеїзм, жіноча емансипація, багато чого. І все це ми пройдемо з вами. Але сьогодні ми поговоримо про систему освіти і чому жінка – товар. Поїхали! Добрий день, мій дорогоцінний глядач! Давайте сьогодні продовжимо тему самотність. Чому ми самотні, чому ми не створюємо сімей або чому наші сім'ї розпадаються. Кохання наповнює життя змістом, а з появою сенсу життя обов'язково з'являється майбутнє. То давайте проговоримо про те, що заважає нам керувати своїм майбутнім і будувати нам своє майбутнє. В минулому відео я звернула увагу на дві проблеми західного світу і пострадянського світу, які заважають нам створювати сім'ю тоді, коли ми дійсно цього хочемо, коли ми закохуємо і зустрічаємо свою другу половинку, і тут на нас навалюються такі, скажімо так, явища, як неможливість, як нам здається, утворити сім'ю. Західна проблема, нагадаю, полягає в тому, що дитина навчається в школі там 11 років, так, потім вуз, загалом це десь 17-18 років, і вуз зазвичай там діти навчаються в кредит, тобто держава виділяє суму, дитина навчається в вузі, потім після вузу дитина повинна повернути ці гроші, для цього потрібно працювати. Як можна вирішити цю проблему, якщо ця проблема існує? Тобто, якщо ви не закохалися у цей період, проблеми не існує, ви закохаєтесь потім, і значить, ви потім можете створити сім'ю. Але якщо юні люди закохуються в цей період, і їм хочеться бути разом, їм хочеться жити сім'єю, їм хочеться завести дитинку, народити дитинку спільно, так, це плод їхнього кохання, скажімо так, то як можна вирішити це питання? Ну, я зауважу, що це глобальна проблема світова, система освіти, як на мене, вона зовсім неправильна, її потрібно змінювати. Треба значно скорочувати час навчання, тобто не 11 там років загальна школа, скоротити до 8, і так точно і вищий навчальний заклад скоротити з 6 до 3 років, тому що якщо приділити увагу тій спеціальності в вищому учбовому закладі, на яку людина навчається, більш так конкретизувати, то 6 років це не займе, так як і загальна школа. Якщо викинути, скажімо так, зайве і більш конкретно давати знання дітям, які їм дійсно потрібні, а не які система вважає, що їм потрібні, то можна скоротити навчання. Але для цього потрібно, щоб був запит батьків, тобто, щоб батьки розуміли, що вони не хочуть навчати своїх дітей ось стільки, щоб батьки Довели, що дитина може навчитись за значно коротший час, і цей час, ці 17 років дитина може витратити на свій розсуд, так, коли вже ти стаєш вільний від системи, ти вже закінчив це навчання і можеш вже будувати своє життя не в 23 роки, а в 20 чи в 19. Тобто, чим раніше ти почнеш жити дорослим життям, тим більше в тебе, скажімо так, простір для розвитку. А через те, що система нас тримає в цьому, скажімо так, стані дитинства, тобто ми ще навчаємось, навчаємось, коли в 23 роки вже людина виходить, ну це вже дуже доросла людина. Цій людини вже могла би бути сім'я, яка б вона цього захотіла. Ця людина вже могла б мати якийсь початковий бізнес у цьому віці, але ні. Людина тільки закінчує навчальний заклад і десь до 30 років їй потрібно ставати на ноги. Тобто цей час потрібно скорочувати, але це загальна світова система освіти, і щоб її змінити, потрібен запит від громадян кожної країни. Але якщо ми будемо <laughs> відкладати, коли там це зміниться, то ми будемо гаяти час. Давайте поміркуємо, як ми можемо в цій системі вирулити, <laughs> скажімо так. Ну, по-перше, якщо брати західну систему, де діти беруть в кредит гроші, навчаються, потім віддають, то потрібно відмовитись від кредиту. Батьки, якщо вони люблять своїх дітей, вони мають змогу накопичувати якісь гроші на навчання своїм дітям. Тобто, щоб дитина вивчилась спокійно собі і нікому не була винна ніяких грошей, а коли ти винен гроші, ти винен час, тому що ти потрібно витратити свій час на заробіток от тієї суми, яку потрібно віддати. Тобто батьки, люблячі, вони можуть скоротити дітям цей час і накопичувати суму їм на навчання. По-друге, якщо взяти те, що дитина буде навчатись в загальній школі. Якщо дитину перевести взагалі на домашнє навчання, якщо це можна на Заході, я не знаю, то навчання в школі можна скоротити десь на 2, ну, мінімум на 2 роки. Тобто школу можна закінчити раніше, можна раніше поступити в вуз і раніше, звісно, його закінчити. Далі, якщо вже молоді люди закохались і хочуть створити сім'ю, то все, в що впирається? В житло, так? Свого житла, давайте брати на Заході, мало в кого є своє житло. Дуже багато хто живе саме на орендованих квартирах.
Так, потрібно знімати житло, але якщо двоє людей молодих підуть працювати, так, жінка може працювати якось на скороченому дні, вони зможуть собі знімати житло. Якщо вони народять в процесі дитинку, то, ну, я вам скажу, як мати двох дітей, вигодувати двох дітей зовсім не важко. Це все, знаєте, нам наганяють оці страсті, ужасті, ой, дитина, дитина, це потрібно стільки грошей. Ну так, звісно, це потрібні якісь гроші, але ти можеш в чомусь відмовити собі і купити щось дитині, і ти не будеш голодати, і дитина твоя не буде голодати. І поки дитинка зростає, ти вже працюєш, ти ростеш, і до того моменту, коли ти вже будеш заробляти більше, ти вже можеш собі завести другу дитинку, якщо ти хочеш. Тобто, на чому хочу зауважити, що зняти житло двом працюючим людям не важко, і прокормити дитинку не важко. Але важливо, якби що батьки молодих людей допомагали. Якось в нас ще таке є, де батьки не відчужені від молодої сім'ї, і може допомагати бабуся одного, бабуся іншого, так, якось гледіти дитинку, щоб не наймати няню і не витрачати ще ці гроші. Ну, тобто це все, звісно, більш індивідуально, у кожної сім'ї є свої якісь індивідуальні особливості, під які можна підлаштуватись, але я хочу зауважити лише на тому, що підлаштуватись можна. І якщо ви дійсно зустріли людину, з якою вам добре, з якою ви щасливі, ви відчуваєте, що це ваша друга половинка, бо те юне кохання, так, воно буває <laughs> раз в житті, мабуть. Хтось його раніше зустрічає, таке кохання, хтось пізніше. Але якщо це кохання хтось зустрічає, то він обов'язково його впізнає, тому що його ні з чим не можна порівняти. Кохання не порівнюється з закоханістю, так, з російське слово увліченістю, це зовсім різні відчуття. Закохуватись, увлікатися <laughs> можна часто, а ось кохання таке, воно приходить, тобто увлікатися, влюбленість, так, вона таке доволі часте явище, а кохання, воно рідке. Його, коли людина впізнає, його просто не можна випустити, тому що зазвичай, як показує практика, таке зустрічається кохання один раз, мабуть, це Богом нам воно якраз і послане. Якщо ми його прогавимо, то ми вже будемо шукати якісь замінники, і не факт, що ці замінники зроблять нас щасливими. Варто ще зауважити, що дуже часто нам випустити своє кохання допомагають наші батьки. Тобто є система, яка нам через соцмережі, через соціум нав'язує такі якісь стереотипи, що ти молодий, ще потрібно погуляти, побачити життя, насолодитись свободою, а потім вже одружуватись. Ну, тобто сім'я – це начебто втрата свободи.
І те саме, по суті, кажуть батьки, коли хлопець чи дівчина зустрічають своє кохання, то батьки, як правило, кажуть: ні, ні, ти що, не одружуйся, ще дитина рано, ти ще поживи, ти ще наберись розуму, а потім вже дитина. І так ось ці молоді люди, які ще статево вони сформувались, але ментально ні, вони підпадають під вплив ось цих стереотипів і прислухаються або до батьків, або до друзів, і так відпускають своє кохання. Я в наступних своїх відео розкажу, що таке і сімейне життя, і що таке свобода, як хто для себе ці поняття трактує, але головне, потрібно зрозуміти, що людина має бути щасливою. І якщо людина щаслива з іншою людиною, і вона хоче розділити це щастя, якщо вони хочуть створити щось спільне, як дитинку, якщо це дійсно кохання, а вже батьки повинні вміти розпізнати, їм вистачає досвіду, щоб бачити їх син чи дочка дійсно закохалися, чи це їм здається. І навіть якщо їм здається, батьки, ну, мені здається, ну, вони мають право дати якусь пораду, але якось категорично впливати на рішення своїх дітей, які вже дорослі, які вже їм там 18-19 років, не мають права, тому що ви, батьки, коли вони так категорично вмішуються в вибір своїх дітей, вони вже коригують напрямок і шлях. І відповідальність буде на батьках, коли їх діти в 30, 35, 40, 50 років прийдуть не туди, не до тієї точки, до якої батькам би хотілося. Тому батькам би я завжди порадила не вмішуватись. Ви можете підтримувати, якось давати поради, але не робити ніяких таких дій, які дійсно скоригують вашу дитину, зробити той вибір, який вони робити не готові, не хотять. Тобто батькам важливо розуміти, що те, що їм здається добрим і потрібним їх дитині зараз, не є фактом того, що це дійсно те, що їм потрібне. Тому що їх дитина – це всього лише це людина. Просто вона приходить в цей світ через маленьку дитину, маленьке тіло, яке ще формується, так? Але в цієї людини вже є свій шлях, вже є свій потенціал і є своє призначення. І батьки не мають права вмішуватись, скажімо так, і руйнувати якісь шляхи, якими ця людина повинна пройти. Тобто є таке типу <laughs> клятва Гіппократа в медицині, <laughs> не навріді, да? Те саме можна сказати про батьків, які повинні дуже чітко розуміти, де вони можуть навредити. Тобто, якщо ви примусили свою дитину піти там на юрфак чи в медуніверситет, тому що там можна добре заробляти, а дитина відчувала, що вона хоче іншого, вона пішла, вона кожного дня ходить на ту роботу, яка їй не подобається, не все в неї в сім'ї гладко, тут дитині потім 50 років, вона самотня, вона ненавидить свою роботу, і батьки дивляться і не розуміють, що ж таке сталося, начебто все так, як і повинно було бути. Вивчили добре, одівали, обували, іграшки купували, все ж наче нормально, але чому дитина нещаслива? А відповідь проста, вона пішла не своїм шляхом. Шлях для неї вибрали ви, а обрати вона його мала сама. Ну і давайте перейдемо до нашої проблеми, де жінка себе вважає товаром, де вона хоче видивитись гарного покупця, який може за неї більше заплатити, і вона вважає, що вона буде дуже щаслива. Якось була в мене знайома, від якої я почула страшну для мене фразу, яка на той час заробляла якісь гроші, вона могла себе утримувати сама з дитиною. А чоловік, я так розумію, не заробляв таких грошей. І вона каже: я вот не понимаю, зачем мне нужен муж, если я могу сама себя обеспечить? Ну, для мене, чесно, мені це так різануло вухо, тому що, ну, розумієте, якщо ми створюємо сім'ю тільки заради того, щоб нас хтось обезпечував, то якого щастя ми ждемо від такої сім'ї? Звісно, вона нещаслива в цій сім'ї, звісно, чоловік нещасливий, звісно, на дитині це все відображається, тому що це завжди відображається на наших дітях, так? Зайва вага, якийсь такий характер скверний, це завжди відображається, здоров'я. І це все через те, що жінка себе продала як товар. Якби ця жінка вийшла заміж, кохаючи, і якщо в її чоловіка щось не вдається, вона би допомагала, і, можливо, їм би вдалося з цієї ситуації якоїсь кризової, що їй там не подобається, що він заробляє менше, вийти, і все було б добре. Але, мабуть, все ж таки кохання там не було, тому що люди, які створюють сім'ю, повинні розуміти, що базою є кохання. Без кохання, без любові в сім'ї не може бути щастя апріорі. Ніякі стосунки там вигідні не замінять щастя, тому що ви почнете друг друга, один одного дратувати, ненавидіти. І оці гроші, ви будете часто ходити по шопінгом займатися, так? Намагатись якимись задоволеннями заповнити ось цю пустоту, яка буде тут всередині вас, і вона буде розростатись. Тому що ви приходите додому, там некохана людина, ви роздратовані, ви нещасливі, дитина це все відчуває, і в ітозі з'являється ще одна нещаслива сім'я, яка, звісно, зруйнується, дитина буде рости без батька, це, звісно, також на ній відобразиться. І причина в тому, що жінка з самого початку вибирала просто когось, хто буде її забезпечувати. І не зрослось.
А загадка криється в тому, що коли ви зустрічаєте своє кохання, ви повинні за нього чіплятись, тому що це ваша людина. Ви це відчуєте. Якщо це ваша людина, але в неї немає дуже багато грошей, щоб вас забезпечити, а вони вам так потрібні, то зростайте вже з цією людиною разом, навчіть вже цю людину, допоможіть. Все це можливо, можливо вирости зразу. І дуже багато людей, які мають досвід, і я, можливо, колись вам розкажу про свій досвід, це можуть підтвердити, що можна, звісно, психувати, дратуватись, сперечатись, а можна просто, дійсно, якщо ваша людина то також доросла, і вона може щось розуміти, вона до діалогу розкрита, можна вирішити ці питання разом. Тобто ви сіли в цю лодку, і ви вже обговорюєте, куди ви хочете, щоб ваша лодка приплила. Це все можна обговорювати. А якщо ви сіли в цю лодку тільки тому, що вона така дорога, золотом прикрашена, куди там ця лодка буде пливсти і хто тримає весла, розумієте, це нікуди вас не призведе. Тому жінка повинна бути жінкою, не товаром. Вона повинна обирати собі чоловіка саме як кохану людину. Тобто, ну що тут обирати? Ти закохався і обрав. І нічого поганого, навіть якщо ця жінка перша дасть якийсь знак цьому чоловікові, тому що чоловіки дуже сором'язливі. І нічого поганого в тому, що жінка обирає і робить перший крок, немає. До речі, чомусь такі є стереотипи, що перший крок до знайомства повинен зробити чоловік. Я з цим повністю не згодна, тому що знаю, які чоловіки, знаю, які вони сором'язливі, вони 40 разів вже на вас одружаться в своїх думках чи запросять вас на побачення, але жодного разу можуть не підійти саме через те, що ви можете виглядати надто, як їм здається, гарною, надто впевненою в собі. Тобто для них це виглядає ви як дикобраз, да? І голки торчать, як до вас підійти, щоб не поколотись. Тому нічого поганого в тому, що ви зробите перший крок, нема. І те, що ви перестанете себе вважати товаром, це буде дуже добре. Якщо хтось знаходиться на цьому етапі зараз, то викиньте це сміття з голови, згадайте себе дівчинкою 13-літньою чи 12-літньою, будьте, російське слово, вибачте, непосредственной, будьте собою. Коли ви будете собою, то хтось закохається саме в вас, а не в вашу зовнішність. І повірте, дивіденди будуть зовсім інші. Але ще таке трапляється, що жінки, бува, виходять заміж, чи чоловіки одружуються через те, що вони знаходилися в якихось таких вільних стосунках, без кохання, але жінка завагітніла.
Ну і жалко, звісно, дитинку там робити аборт, і люди одружуються. Насправді це дуже страшна ситуація. <clears throat> Скажімо так, гуманного виходу з неї нема, тому що, ну, робити аборт – це вбивство, це дійсно страшно. Тому, звісно, респект тим, хто намагається якось створити сім'ю, дитину зберегти і жити. Але, ну, навряд чи ця сім'я все ж таки буде щаслива, якщо базою для створення неї була саме вагітність. Дай Бог, якщо люди в процесі покохають одне одного, це буде дуже круто. Але якщо цього не станеться, то, звісно, жити разом без кохання буде неможливо. І тут потрібно правильно просто розлучитися як дорослим людям, розлучитись так, щоб добре було дитинці, залишитись друзями, допомагати одне одному, щоб дитинка, навіть якщо ви розлучитесь, відчувала і батька, і матір. На жаль, дуже часто трапляється так, що люди розлучаються, і не хватає, скажімо так, розуму чи матері, чи батьку зберегти ось ці добрі стосунки між собою, аби дитинка не страждала, тому що зазвичай дитинка любить батька і мати. Це окрема тема, я запишу якось відео на цю тему. Хотіла лише зауважити, що бувають ще такі причини до створення сім'ї. Тому, щоб вам не довелося створювати сім'ю, яка потенційно все ж таки призведе до розлучення, не варто, мабуть, все-таки вступати в якісь такі стосунки, які не мають під собою кохання. Так? Тобто просто хтось симпатичний, просто скучно, просто гроші є в когось, так? Тобто стосунки, які мають базу якісь, ну, такі інтереси, не пов'язані з коханням, тому що ці стосунки можуть призвести до створення сім'ї, яка однозначно майже в 100% все ж таки зруйнується і будуть нещасливі люди вслідстві цього розлучення. Ну і я ще запишу декілька відео на тему самотності, на тему сім'ї, на тему значення сім'ї в суспільстві, тему значення сім'ї в майбутньому, держави, а держава – це все ж таки фон, в якій можуть люди жити щасливо, так, як вони хочуть, чи все ж таки вони будуть жити так, як їм буде надиктовано. Сім'я – це суспільство в мініатюрі, від цілісності якого залежить безпека всього великого суспільства. І, дійсно, з цим важко не погодитись, тому що коли є ця ячейка, є сім'я, вже є плани на майбутнє, вже є, скажімо так, оцей погляд на всі боки і осмислення ситуації, в якій ви живете, осмислення політики в країні, в якій живете, розуміння, що потрібно на цю політику впливати, що потрібно все ж таки щось брати до своїх рук, тому що в нас будуть дітки, У нас будуть онуки, у нас будуть правнуки, а ми любимо <laughs> своїх нащадків, навіть тих, яких ми, можливо, ніколи не побачимо. Тому, коли є сім'я, так, це суспільство в мініатюрі, ми повинні розуміти, що якщо ми вміємо створювати суспільство в мініатюрі і бути щасливими в цьому суспільстві, то ми створимо і велике суспільство, і будемо також в ньому щасливі. Ми будемо з вами щасливі, коли розберемо всі ці питання, викинемо бруд з голови, якого нам туди багато накидали, і допоможемо один одному пройти через якісь складні етапи в нашому житті, зустріти своїх коханих людей або наладити стосунки в сім'ях, які вже є, або захистити своїх діточок від того, щоб вони не стали з засміченою головою, якісь робити кроки, які їм завадять. Захистити своїх діточок зараз дуже важко. Я, наприклад, свого молодшого сина навчаю вдома і буду навчати вдома, тому що мене не влаштовує нинішня система освіти, нинішній соціум, соціалізація, про це також окремо буду записувати відео. Задавайте свої питання в коментарях, можливо, якісь теми, які ви хочете, щоб я розкрила. І все буде добре в нас. Слава Україні і всім добра!